Наш бронепоезд, он уже не на запасном пути, он идет вперед. Безопасность Украины нас интересует уж прямо точно в последнюю очередь.
Роскомнадзор вводит ограничения в отношении WhatsApp, который принадлежит запрещенной в России компании Мета.
Да это не здравая конкуренция, это девяностые.
Люди должны ездить везде и дружить со всеми, а не отгораживаться.
В следующий раз, пожалуйста, если присылаете, присылайте чугунные.
А куда делись эти семьдесят три миллиарда рублей?
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live, а це свіжий випуск нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо про те, чому бідкаються, та ні, не бідкаються, мертві вже не говорять, що відбувається із СВОшниками, хто відправляє їх на м'ясні штурми, про що гомонить вся московська тусовка в пропагандистських студіях і скільки разів, спойлер, мільйон двісті, збрехали російські пропагандисти. Щоб знати про все і нічого із цікавого не пропустити, друзі, обов'язково лишайтеся із нами. Звісно, лишайте нам свій лайк, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і отримайте задоволення від того, як ми знущаємося над нашими ворогами. Ну і російські миротворці обговорюють те, як сильно вони хочуть миру, злагоди і припинення війни, але не підуть на це за жодних обставин, допоки не будуть враховані їхні інтереси.
Да, давайте, мы хотим мира, мы готовы э, с вами о нем договариваться, но наш бронепоезд, он уже не на запасном пути, он идет вперед и будет идти вперед до тех пор, пока вы не согласитесь на те условия, которые будут нам приемлемы. И здесь безопасность Украины нас интересует уж прямо точно в последнюю очередь. А вот наша безопасность нас сильно интересует. Поэтому если удастся э, как-то это дело совместить, то, пожалуйста, мы готовы. Но сегодня, как правильно сказал президент, все цели будут достигнуты.
Який же, ви спитаєте, інтерес росіян? Давайте дуже коротко і просто я вам поясню. Це розвал України, це занепад нашої державності, знищення всього суспільства і всього народу, ну і передача наших територій, майна і всього, що ми маємо, туди, росіянам. Приблизно це хочуть вони, але дуже соромляться проговорити вголос.
А это цели, прямо скажем, их можно повторять хоть каждый день, да? Это простые цели, чтобы у нас угроза ушла с территории Украины навсегда. Ну, вообще такая цель-то не, не говорит о том, что мы в январе двадцать шестого года закончим, так сказать, специальную военную операцию.
Тож зараз на своїх пропагандистських помийках вони просто, підбиваючи підсумки, кажуть: ой, ви знаєте, наша безпека нас цікавить сильніше, аніж українська, тому домовлятися про все ми будемо тільки на своїх умовах.
Зрештою, нам та все одно. Ми, я нагадаю вам, показуємо нашим партнерам Дональду Трампу, що домовитися із Росією неможливо. Принаймні, допоки в їхній бік і в бік їхньої столиці не летять томагавки. Якщо треба погодити якісь пункти, якісь плани, кивати головою, казати так, то ми це зробимо. Але далі все одно всі побачать, що причина не в нас, причина в тій стороні.
Да, у нас тоже не просто все, мы, да, двигаемся, но мы двигаемся. Да, они тоже бусифицируют всех там. Ну, официально-то у них четыреста тысяч только одних ухилянтов, так на всякий случай. четыреста тысяч, это две армии вообще. Это только по официальным данным, а там говорят до миллиона. Ну, это будем опираться на официальные данные. Вот. И то, что сегодня сокращ-, сокращается помощь от Америки, нам тоже это на руку. То есть все то, что делают сейчас американцы, оно как бы неплохо.
Ну і трошки вам про будні СВОшників і про те, як самі недорогі росіяни турбуються за своїх людей. Давайте ж розбиратися, хто більше зажирався. Ті росіяни, які лишилися в тилу, чи раптом ті, які перебувають на фронті. СВОшники вирішили похизуватися гуманітарною допомогою, яку їм відправляють на фронт. Давайте і ми можемо порівняти та з нашими зборами, з тим, чим ми допомагаємо нашим військовим. І що ж надсилають росіянам, які захищають Росію від українців і військ НАТО? Одним словом, на фронт бліндаж на нуль прислали батарею. Батарею! Ту саму, ну, холодно, зима. Логічно, що найкраще можна відправити військовим? Звісно, тепло. Звісно, зробити так, щоб вони могли зігріватися. Тільки чомусь СВОшники зовсім не веселі. Кажуть, що чи то просто поруч поставлять і стане тепліше, чи на неї дивитися і тоді стане легше, бо, зрештою, підключити її в землянці майже нікуди. Але ну що росіяни можуть знати про справжню війну? Їм же сказали, що вони на Київ наступають, ну а десь там по дорозі, звісно, можна включити і цю батарею. Тож мене дико втішає те, як росіяни дбають про своїх захисників і героїв. Чим більше буде саме таких посилок, тим більше, мені здається, СВОшники захочуть йти в бік Москви, а не Києва.
Сегодня мы будем уже греться. Нам вот прислали посылку, батарею. Мы очень ждали, у нас под землей в землянке тяжело. Вот сейчас я не знаю, скольки она ватная, сколько в ней киловатт. Генератор нас потянет, нет, но мне кажется, еще труб не хватает. Как-то у нас этот... Ну, водопровод у нас нормально, ТЭЦ работает. Тут как раз вот С таким предвкушением, короче, что будет сегодня ночь теплая. Но мы будем на нее смотреть, она будет согревать. Но, мужики, следующие, ребята, там, девушки, в следующий раз, пожалуйста, если присылаете, присылайте чугунные. И хоть подержал, согрелся, а это легкая, она как бы особо не греет.
А знаєте, чим двадцять шостий рік відрізняється для росіян від попереднього двадцять п'ятого? Особливо для мешканців Курщини. Просто в двадцять шостому вони будуть жити набагато краще, щасливіше і багатше, аніж в двадцять п'ятому. Це в двадцять п'ятому їм потрібні були якісь там виплати, допомога, компенсація за зруйноване. Все, в двадцять шостому вони заживуть, все налагодиться, он навіть виплати всі на наступний рік скасовані. Щоправда, тікток-експерти записують якісь гнівні відео, їм щось не подобається. Вони якраз коментують слова губернатора Курської області Хінштейна, який і повідомив: «Денег нет, но вы держитесь».
Губернатор Курской области Хинштейн заявил о том, что а, в две тысячи двадцать шестом году, начиная с января месяца, люди, которые потеряли свое жилье в Курской области в ходе, так сказать, военной специальной операции, не будут получать выплаты в размере шестьдесят пять тысяч рублей. Связано это с тем, что якобы а, бюджет надо весь переделать, там что-то в Курской области, и якобы экономика в стране не совсем уж хорошая.
Пов'язано це із тим, що нібито бюджет треба весь переробити, щоб у Курської області нібито була певна економія бюджетів. Ну, тобто на всіх не все вистачає. Але з іншого боку, це схоже просто на словоблуддя, коли всі шукають якоїсь причини і пояснення тому, що грошей немає. Та скажіть правду, всі гроші пішли на війну. Треба і можна обирати або соціалки і виплати, або С В О. Але С В О має продовжуватись. Війна і нищення не тільки України, а й Росії має тривати. Тож грошей на живих немає. Дедалі більше буде йти тільки на потенційно мертвих.
В две тысячи двадцать пятом году на поддержку граждан, которые потеряли свое жилье, было выделено, только вдумайтесь, семьдесят три миллиарда рублей. У меня такой возникает вопрос. На эти семьдесят три миллиарда можно было бы ведь, а, восстановить все жилье людям и его обратно, ну, предоставить.
Тогда возникает следующий вопрос. А куда делись эти семьдесят три миллиарда рублей? Ну, ладно, какую-то часть оттуда взяли, выплатили людям. А остальные-то где деньги? Вопрос. Жду ваших комментариев.
А до речі, пожалітися на обставини того, що немає виплат, того, як міняється життя в Російській Федерації, вже теж буде ніде. З одного боку, ви знаєте, що більшість соціальних мереж в Росії заборонені, вихід навіть на одиночні акції протесту теж, виходи із порожніми аркушами паперу давним-давно заборонені, тож все, ти більше ніде не можеш покритикувати умови та обставини свого проживання в Росії.
Роскомнадзор вводит ограничения в отношении WhatsApp, который принадлежит запрещенной в России компании Мета. Об этом агентству «Москва» сообщили в ведомстве. По их данным, мессенджер не соблюдает условия, которые направлены на предупреждение и пресечение преступлений на территории нашей страны. Если компания так и не выполнит требования российского законодательства, то мессенджер будет полностью заблокирован. Еще в августе началось постепенное ограничение звонков. В ведомстве, ведомстве порекомендовали переходить на национальные сервисы. Так, в Максе зарегистрировалось уже более семидесяти пяти миллионов человек, а среднесуточный охват в декабре в российском мессенджере достиг сорока пяти миллионов.
Он і самі росіяни розповідають, що наступного року в Росії буде ще більше заборон навіть в інтернеті. Дітей до чотирнадцяти років у соціальних мережах не можна пускати. Там треба буде якась там авторизація. Половина списків білі сайти, чорні сайти. Все це накладається так, щоб простіше просто відробити тим росіянам цей інтернет. На що ви їх зманюєте? А раптом вони через ві пі ен все ж таки побачать, що життя поза межами Росії існує, щасливе, багате, вільне, і що там люди не помирають, що за гроші на фронт їх не відправляють. Ви хоч розумієте, як вони можуть зійти з розуму?
В следующем году у вас, говорит, будет еще больше запретов, типа в интернете, там детей до четырнадцати лет в соцсети нельзя будет пускать, там надо будет что-то авторизация через госуслуги. Знаете что, идите на... Это что за приколы? Вы почему людям запрещаете в интернете сидеть? Вы свое придумать не можете, а то, что вы не можете контролировать, мозгов не хватает. Вы запрещаете. Это что, нормально? Типа я не могу это контролировать, я это запрещу или сделаю все, чтобы люди этим не пользовались. И типа, как они написали, говорит, мы составим таким образом здравую конкуренцию, говорит, типа, нашим мессенджерам. Да это не здравая конкуренция, это девяностые.
Вытравка э, конкурентов с помощью рэкета получается. То есть вы на, в нагляк задвигаете другим конторам, которые руководят всякими приложениями. Задвигаете вот эту вот штуку типа госуслуги, подвязать еще что-то. Да это надо. Я больше чем уверен. Они просто закроют, как ТикТок, представительство и людям запрет, и все. Но люди найдут обход, они будут все равно пользоваться. И хуй клали на вас с прибором.
Ну і цікаво, я раніше думала, що хіба що молоде покоління, яке вже надивилося фільмів, начиталося про західні культури, навикористовувалося інтернету, що вони прогресивні і розуміють, що світ великий та прекрасний. І було б логічно з усіма дружити, подорожувати і обмінюватися досвідом, але ми почули цю істину від досить літньої людини, від діда, який обурюється, що не може нікуди поїхати, що треба було б з усіма дружити, а не відмежовуватися, погрожувати та воювати, що ніхто нічого масово із росіян не бачив. У той час, як якщо порівнювати російську пенсію із західною, з французькою, італійською, німецькою, то це буде прірва, це буде відстань, а ніхто із них себе над державою не називає. Ніхто таких ресурсів, як Росія, не має. Зрештою, цілі покоління розуміють, що вони обдурені, кинуті і марно прожили своє життя. Що вже говорити про тих, хто і говорити нічого не може, бо вони двохсоті. Прекрасно, що є такі заяви, прекрасно, що є такі слова. Цікаво тільки, як їх примножити і чи зможуть вони на щось повпливати. Якщо, як ви пам'ятаєте, і свободи слова, і свободи інтернету в Росії з наступного року буде ще менше.
Мы прожили, никуда не ездили. Вот и все, всю жизнь проработал. А куда выехать на такую зарплату, на такую пенсию? Еще Запад это хай, да, Запад. Они ездят везде по всему миру. Они могут ездить на свою пенсию, а я как мою пенсию куда поедешь? Они могут ездить почему-то. Все бабушки, дедушки везде ездят. Раньше смотришь эти с рюкзачками.
Куда бы вы хотели поехать?
Так куда-нибудь увидеть хоть это, Париж.
И умереть?
И умереть там. <laughs> Под этим, под Эйфелевой башней. <laughs> Это разве жизнь? Люди должны ездить везде и дружить со всеми, а не отгораживаться. То все, всю жизнь ездили на Запад за культурой, а теперь отгородились. Вот там у них там эти бегают, гуманоиды, как их, как их называют, которые бегают по улице. Ну, бывает у них эти там геи, геи, а, ага. Там, говорит, одни эти геи бегают. Откуда они бегают? Они там сидят, они, их не трогают, они тебе не будут трогать.
Вы боитесь?
Кому? О чем?
Боялись бы, если бы вот они здесь были?
О чем? А, а что бояться? Что они? Меня будут кусать, что ли?
Их не трогай, они тебе не будут трогать. Они и с оружием не ходят. Да и пока, и не пока, и никогда не ходили. Свидетели Иеговы когда оружие применяли или кого взрывали, их признали этими террористами. Как можно признавать террористами? Они никогда ничего не делали такого, никого не подрывали. Зачем это делать? Для чего?
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю всіх і кожного обов'язково нам поставити свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене і, звісно, лишайтесь разом із нами. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!